В цьому приміщенні ми готуємо такі продуктові пакети і їх роздаємо людям, які мають можливість раз в місяць одержати для підтримки своїх сімей. Все це здорове приміщення ми реформуємо, і тут будуть ліжка, тут будуть міста для того, щоб можна було деякий час перебувати тим, які ми лишилися житла, чи то від повені, чи то від обстрілів. На цьому місці був просто підвал. Але ми зробили тут кімнати. Це кімната, де будуть люди перебувати, волонтери, можливо, іноземці, можливо, матері з дітьми під час обстрілів, якщо зовсім не буде житла. Це є вихід, аварійний вихід, можна піднятися по цим сходинкам жінкам чи дітям. Це ванна кімната, тут буде туалет, буде унітаз, буде раковина, буде вода. Друга кімната, вона вже майже закінчена. І ще одна кімната тут. Все це було просто підвал. Ми готували, тут був просто підвал, були майстерні, а це ми дуже багато часу готували і надіємося, що ці кімнати зможуть послужити для людей, які сьогодні дуже-дуже потребують допомоги. Ми знаходимося в кімнаті, яку ми під час окупації ще була окупація, але ми цю кімнату зробили. Це як на зразок. Ця кімната була повністю захаращена і тут не було нічого, але ми своїми силами зробили ремонт. Нам друзі допомогли з ліжками, і вже в цій кімнаті у нас постійно знаходяться волонтери, які приїжджають до Херсонщини. Вони можуть мати безпеку, тому що над нами ще три поверхи. Все-таки це місце має, ну, якусь маленьку можливість захистити життя людей. На цей зразок ми хочемо, щоб такі ж кімнати були там, де ми тільки що показували вам, але вони будуть менші, і там можна буде приймати людей. В цій кімнаті ми постійно даємо притулок всім, хто приїжджає до нас, і тим, хто потребує якийсь час перебути з дітками. Це от вони вже готові, люди приходять, ночують, хто ніч, хто дві, хто три, а потім шукають десь притулок в других частинах України чи за кордоном. Це на зразок цієї кімнати. Ми хочемо, щоб у нас були ще такі кімнати.